Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Росія планує диверсії по всій Європі. Європейські розвідслужби попередили свої уряди про загрозу актів саботажу і диверсій, організованих Р Ф по всьому європейському континенту. Р Ф почала активно планувати нанесення шкоди інфраструктурі Європи за допомогою вибухів або підпалів. Державна прикордонна служба України щодня відмовляє у виїзді за кордон до ста п'ятдесяти особам, які не підпадають під категорію пропуску, які не мають тих необхідних документів, які б надавали право на перетин кордону. Правила перетину кордону можуть змінитися, але радять не чекати чогось кардинального. Україна має право використовувати британську зброю для ударів по російських територіях. Днями Україну з несподіваним візитом відвідав глава М З С Великобританії. Він публічно заявив, що Україна має право використовувати британську зброю для ударів по російських територіях. Візит відзначився значною заявою про пакет оборонної підтримки на півмільярда фунтів стерлінгів, що є важливим кроком в умовах поточного конфлікту. Допомоги від С Ш А вистачить лише для стабілізації ситуації на фронті. Це демонструють елементарні розрахунки. Потрібно бути реалістами, досить сприймати цю ситуацію емоційно. У Білому домі вважають, що допомога С Ш А посприяє Україні здійснити контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. З новою допомогою від Вашингтона Київ матиме можливість тримати оборону і забезпечити, щоб Україна вистояла проти російського нападу протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Європа боїться конфіскувати російські активи, побоюючись за свою економіку. Країни Великої Сімки більше не розглядають можливість конфіскації активів російського Центробанку, заморожених від початку війни. На цьому варіанті продовжує наполягати Україна. Вашингтон також зайняв агресивну позицію щодо замороження російських активів і закликав до їх повної конфіскації. Наразі Вашингтон володіє лише п'ятьма мільярдами доларів заморожених російських державних активів, на відміну від понад ста дев'яноста мільярдів євро в Європі, що ймовірно призведе до менш серйозних наслідків. В повітряних силах прокоментували збиття російського Су двадцять п'ять. Збиття російського штурмовика Су двадцять п'ять у небі над Донецькою областю показало ефективну роботу підрозділів сухопутних військ З С У. Окупанти завдали удару п'ятьма ракетами по території Слов'янської ТЕС на Донеччині. Російські військові завдали удару чотирма касетними ракетами з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Росія зосередила біля Часового Яру орієнтовно двадцять п'ять тисяч військових. Р Ф залучає до бойових дій як професійних військових, так і колишніх в'язнів. Росія не змінила мету вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. За минулу добу З С У відпрацювали вісімсот шістдесят живої сили, дев'ять танків, вісімнадцять Б Б М, двадцять одну артилерійську систему, один Ер Ес Зе Ве, один літак, п'ятнадцять Б П Л А, одна крилата ракета та сорок одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.